Алгебра, 8 клас, збірник задач та контрольних робіт. Подайте у вигляді степеня з основою х вираз. Перше завдання. Х у шостій степені до квадрату. При піднесенні до квадрату степені перемножуються. Результат х у 12 степені. Мінус х у п'ятій до четвертого степеня. Мінус мінус 1 помножити на х у п'ятій до четвертого степеня. Мінус 1 в четвертому степені помножити на х у 20 степені. Мінус 1 в четвертому – це є плюс 1. Відповідь х у 20 степені. Третє. Х у третій степені до квадрату. І це все до п'ятого степеня. Дорівнює. Спочатку ми підносимо х в третій до другого степеня, тоді будемо підносити до п'ятого. Х у шостій до п'ятого степеня, 6 помножити на 5 буде 30, звідси х буде у 30 степені. Четверте, х в четвертій помножити на х у третій. При множенні чисел з однаковою основою ми показники степеня додаємо. Це буде х, 4 додати 3, х у сьомій степені, 5, х у десятій до третього степеня помножити х у п'ятій до четвертого. Х у десятій до третього це буде 10 помножити на 3, помножити на х, 5 помножити на 4. Звідси х у тридцятій помножити на х у двадцятій степені. Це дорівнює. А тепер ми вже додаємо степені 30 додати 20, це буде х у 50 степені. Шосте завдання. Мінус х у шостій до сьомого степеня помножити на мінус х у третій до третього і поділити на х у 15 дорівнює. Мінус 1 помножити на х у шостій до сьомого, помножити на мінус 1 помножити на х у третій до третього і поділити на х у 15 степені дорівнює. Мінус 1 в сьомій степені. Ми добуток окремо підносимо до степеня. Мінус 1 у сьомій помножити на х в степені 6 помножити на 7 помножити мінус одиниця до третього степеня, мінус одиниця в третьому, помножити на х в степені 3 помножити на 3 і поділити на х у 15 степені. Дорівнює мінус одиниця в сьомій степені буде мінус 1, помножити на х 6 на 7 в 42, помножити на мінус одиниця в третій степені, це буде мінус 1, і помножити на х у дев'ятій. І це все поділити на х у 15 степені. Мінус одиницю помножити на мінус одиницю, це буде плюс, і в результаті ми отримаємо х в 42 помножити на х у дев'ятій, поділити на х у 15. А це дорівнює х 42 помножити на х дев'ятій степені додаються, це буде х у 51 степені поділити на х 15. А це буде х 51 мінус 5, це буде х у 46 степені. І так завдання розв'язано.